Він мав проблеми з психікою і виглядав як пошарпаний обірванець, але жінки все одно тягнулися до нього. Справа бердянського маніяка Руслана Хамарова у 2000-х сколихнула всю країну. Він намагався очистити світ від жінок, жорстоко розправляючись з ними. Telegraf UA розповість історію одного з найкривавіших вбивць в історії України. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Руслан Хамаров народився у 1973 році у Бердянську. По лінії батька належав до уйгурів. Коли хлопцю було 9 років, батько покинув сім'ю, прийняв іслам і переїхав до Махачкали. Ще через 4 роки Руслан залишився і без матері. Жінка скоїла самогубство, кинувшись під потяг. Осиротілого 12-річного Хамарова відправили в дитбудинок. У 1991 році хлопець закінчив ПТУ і майже одразу потрапив у в'язницю за крадіжку. Відсидівши 2,5 роки, Руслан на 5 років переїхав до Запоріжжя, де знову попався на крадіжці. Цього разу частину терміну ув'язнення він провів вже у психіатричній лікарні. Звільнившись, Хамаров повернувся до Бердянська, де родичі купили йому кімнату. Сам Руслан працювати не збирався. Сусіди описували Хамарова тихим та дивакуватим чоловіком. Він міг тривалий час не митися, носив брудний одяг і виглядав як пошарпаний обірванець. Втім, це не заважало йому заводити знайомства з жінками і навіть приводити їх додому. Перше вбивство маніяк скоїв у 2004 році. Жертвою стала 47-річна жінка. Після цього Хамаров обрав більш молодих жінок. Він знайомився з ними у парках, барах та на вечірках. Маніяк запрошував дівчат до себе додому, де напоював їх горілкою до втрати самоконтролю та починав ґвалтувати. Якщо жінка була проти сексу і відмовляла, Хамаров вибачався і йшов в коридор за ножем, яким вбивав жертву. Після вбивства маніяк продовжував статевий акт, але вже з трупом. За даними слідства, усі вбиті жінки стали жертвами некрофілії бердянського маніяка. Таким чином, з листопада 2000 по лютий 2003 року Хамаров вбив 11 жінок та дівчат. Останньою його жертвою стала 17-річна Поліна Ізвекова, у якої, попри її юний вік, вже була дитина. Маніяк убив дівчину 24 лютого 2003 року. За 3 дні її мати звернулася до міліції, а вже 1 березня до Хамарова приїхав наряд. Коли у колодязі знайшли тіло Ізвекової, вбивця сказав: там ще 10. Після цього його негайно заарештували, а з криниці дійсно дістали ще 10 трупів. За словами начальника УВС Бердянська Віктора Бурмакова, Хамаров мав психопатичні нахили та яскраву ненависть до жінок, що не раз демонстрував у суді. Свої дії вбивця пояснював тим, що намагався очистити світ від жінок.
Хамаров не дебіл, а шизофренік. Інтелект у нього досить високий, побудова фраз грамотна. Докладно пам'ятає, де, що, коли і з ким робив. Тіло він загортав у простирадло, скидав уночі у колодязь і присипав сміттям. Криниця глибока, там навіть у спеку вода холодна. Трупи лежали, як у холодильнику. Запаху не було, місце глухе. От і не надходило від сусідів жодних сигналів, розповів Бурмаков. Досудова експертиза визнала Хамарова осудним, тому 9 лютого 2004 року його засудили до довічного ув'язнення. Сьогодні 52-річний маніяк продовжує відбувати покарання в одній з українських колоній. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Холоднокровно вбив майже два десятка людей і не покаявся. Один з найвідоміших маніяків в історії незалежної України Сергій Довженко скоїв 19 нападів за 3 роки. Серед його жертв були чоловіки, жінки і навіть діти. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про те, що керувало душегубом і яке покарання він отримав. Далі підписуйтесь на наш канал. Сергій Довженко народився у 1972 році в Маріуполі. Після школи навчався в Маріупольському комерційному технікумі за спеціальністю товарознавець та відслужив в армії. Також він захоплювався боксом, був дворазовим віце-чемпіоном України та майстром спорту. Після навчання Довженко став приватним підприємцем, а пізніше влаштувався працювати у маріупольську фірму «Цитадель». Її власником був батько друга дитинства Сергія. Сім'я завжди ставилася до Довженка як до рідного і навіть брала його з собою на відпочинок. Втім, дуже скоро Сергій показав себе як ледачого і безвідповідального працівника, через що його швидко і зі скандалом звільнили. Тоді він вирішив вивчитися на міліціонера. Попрацювати в органах йому довелося менше року. Саме тоді життя Довженка розділилося на до та після. В ніч на 18 червня 1997 року в офісі його колишніх роботодавців фірми «Цитадель» стався збройний напад. В результаті загинув охоронець Сергій Мітченко, а з сейфу зникло 5 тисяч гривень. На місці злочину знайшли гільзи від пістолета Макарова і підозра впала на Довженка. Вже за тиждень чоловіка заарештували на робочому місці. Експертиза його табельної зброї довела, що охоронця вбили саме з цього пістолета. Втім, завдяки втручанню його брата Валерія, якому належала юридична фірма в Маріуполі, Довженко довів свою невинність. Повторна перевірка в Києві показала, що перша експертиза була буцімто сфабрикована.
Невдовзі звинувачення у вбивстві було знято, але за те, що Довженко приховав факт роботи в комерційній структурі, підробивши запис у трудовій книжці, його звільнили з міліції і засудили на 8 місяців. За словами адвоката, вийшовши на волю, Довженко неодноразово намагався влаштуватися на роботу, в тому числі і в правоохоронні органи. Втім, посадовці категорично відмовляли йому, а через відсутність грошей у нього почалися конфлікти із дружиною. Тоді екс-міліціонер вирішив помститися за несправедливість і перетворився на серійного вбивцю. Першою жертвою Довженка став його колишній начальник, власник фірми «Цитадель» Володимир Чекмак. Саме він вказав слідчим на екс-підлеглого як на підозрюваного у нападі на офіс. Вбивство Довженко планував ретельно. Він близько місяця спостерігав за жертвою і вирішив напасти під час віялового відключення електрики. Тоді він пробрався до будинку Чекмака і переодягнувся в під'їзді в міліцейську форму. Щойно чоловік під'їхав на автівці до свого під'їзду і відкрив дверцята, Довженко розстріляв його з обріза помпової рушниці 12-го калібру. Зрозумівши, що Чекмак не помер, Довженко перерізав йому горло ножем. Також він вбив товариша загиблого Ігоря Каримова, якого нібито прийняв за начальника відділу кадрів «Цитаделі». Поранив і водія Чекмака Андрія Любичева та комерційного директора «Цитаделі» Сергія Шатурова, які також були у машині. Міліція прийшла до Довженка з обшуком тієї ж ночі, проте нічого підозрілого в його квартирі не знайшли, а дружина підтвердила його алібі. Наступною жертвою вбивці стала Валентина Гладиліна, яка торгувала парфумерією на ринку. Переодягнувшись в форму, Довженко перестрів її в під'їзді і пред'явив підроблене посвідчення міліціонера. Його він зробив ще працюючи міліціонером, буцімто щоб не загубити справжнє. Жінка вирішила, що розмова піде про крадіжку в її будинку, і запросила зловмисника до себе. Довженко застрелив її з пістолета, який придбав у приятеля Віталія Шем'якова, і викрав з квартири $1000. Використана для вбивства зброя мала особливість: у неї було 5 нарізів замість стандартних 4. Цей же пістолет вбивця застосував і для ліквідації капітана міліції Олександра Кокіна та його дружини Катерини. Теща Кокіна була поранена, але вижила. Наступних жертв Довженко знайшов через оголошення про продаж техніки. Так були вбиті Людмила Шевченко і її син Сергій, а також Іван Вакуленко з сином Віталієм. Товариш вбивці Шем'яков, який свого часу продав йому пістолет, почав підозрювати Довженка у причетності до злочинів. Стежачи за новинами у пресі, він звернув увагу на атипове знаряддя вбивства і пізнав в ньому ту саму зброю. Шем'яков почав шантажувати Довженка, вимагаючи велику суму грошей за мовчання. Тоді вбивця приїхав до нього додому і перерізав йому горло.
Одного разу Довженка ледь не викрили, коли він йшов переховувати зброю. Побачивши підозрілого чоловіка, троє міліціонерів направились в його сторону. Тоді Довженко дістав обріз і пістолет і почав одночасно стріляти з них по патрулю. Після цього він добив поранених вже на землі і забрав у одного з них пістолет. У цей час за вбивство Віталія Шем'якова був засуджений чоловік на прізвище Єгоров. Матір вбитого не вірила в те, що фізично слабкий чоловік міг впоратися з її сином. Крім того, вона підтримувала версію, що вбивця – колишній військовослужбовець або міліціонер. Розуміючи, що жінка може вказати на нього, Довженко увірвався в її квартиру і вбив її. Щоб заплутати слідство, він інсценував пограбування і в сусідній оселі. Дочекавшись, коли господарка вийде винести сміття, Довженко застрелив її. У цей час у квартирі закричала її онука. 12-річну дівчинку вбивця взяв за руку і тихо сказав їй не кричати і присісти. Щойно дитина опустилася навпочіпки, Довженко вистрілив їй у потилицю. Також він забрав з квартири близько 3000 доларів. Здійснюючи останні вбивства, маніяк почав маскуватися, носив окуляри і робив вигляд, що шкутильгає. Під час розшуку були перевірені сотні містян із такими прикметами. Останніми жертвами Довженка стали Артур Фролов і громадянин Югославії Ацо Симович, на яких він також вийшов через оголошення про продаж техніки. У день останнього нападу вбивцю заарештували. За словами слідчих, при затриманні Довженко був вкрай здивований, адже не розумів, як на нього вийшли. Усі вбивства він ретельно планував, вистежуючи жертв та вивчаючи розпорядок їхнього дня. Крім того, він намагався не залишати жодних речових доказів і навіть збирав гільзи на місці злочинів. Слідство тривало 8 місяців, і за цей час Довженко зізнався в 19 вбивствах. Його брат-юрист хотів і цього разу виступити адвокатом для підозрюваного, але суд відхилив це прохання і викликав його лише як свідка.
Ще раз, прізвище, ім'я по батькові,
Довженко Сергей Иванович, 72 года рождения.
дата народження, національність,
Национальность украинец.
громадянин України.
Громадянин України.
10 августа 2002 года следователем прокуратуры Донецкой области было вынесено постановление об отказе в допуске Довженко В.И. в качестве защитника по уголовному делу по обвинению Довженко С.И. Отказать в допуске Довженко Валерия Ивановича в качестве защитника по уголовному делу по обвинению Довженко Сергея Ивановича и определение самостоятельному кассационному обжалованию не подлежит.
8 вересня 2003 року апеляційний суд Донецької області визнав його винним в 17 вбивствах. По епізоду з вбивством Чекмака і Каримова Довженка виправдали, адже свідки не впізнали в ньому нападника.
В результаті серійний маніяк був засуджений до довічного позбавлення волі. В його останньому слові не було й тіні каяття. Він лише подякував усім присутнім – прокуратурі, суду, адвокату, свідкам і потерпілим за те, що приходили до залу протягом усього тривалого процесу. Вже за 2 місяці після вироку Довженко відмовився від своїх свідчень і намагався добитися перегляду справи. Верховний суд, розглянувши скаргу, залишив вирок без змін. Неодноразово судимий Єгоров, якого посадили за вбивство Віталія Шем'якова, помер у в'язниці від туберкульозу і був виправданий посмертно. Пояснюючи свої мотиви і принцип вибору жертв, Довженко заявив, що хотів покарати тих, хто зламав його життя. Деяких з них він вбив, а решті намагався помститися, зруйнувавши їхню кар'єру. За задумом Довженка, велика кількість нерозкритих вбивств у місті призвела б до звільнення керівництва міліції. Він купував газету з оголошеннями і шукав ті, де повідомлялося про продаж дорогих речей. Визначивши, в якому районі живе продавець і кому з його екс-колег дістанеться розслідування, він йшов на вбивство, а гроші й майно брав, щоб прогодуватися. Майже усі вбивства були здійснені з однією метою – покарати тих, хто наді мною знущався. Я хотів покарати старших, вони вкрали у мене майбутнє, заявив він журналістам. Як з'ясувалося в ході слідства, Довженко відчував збочене задоволення від вбивств. Згідно з висновком судово-психологічної експертизи, він був потайним, амбітним, мстивим і мав риси лідера. Психіатри, що працювали з ним, назвали його маргінальним некрофілом. Наразі невідомо, чи продовжує Довженко відбувати своє довічне покарання. У відкритих джерелах немає інформації про те, чи встигли евакуювати ув'язнених під час окупації Маріуполя. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.